Всім доброго ранку. Ну що ж, приїхав сьогодні на риболовлю і відразу отакий конфуз. Дивіться, черви вчора не перевірив, вони у мене всі дохлі. І, чесно кажучи, вже з запашком. Ну що ж, давайте попробуємо на дохлих сьогодні піймати когось. А ось наш сьогоднішній арсенал. Сумочка-баканчик від Select, це 3-4 літри. В ній така сама 21 літр зі снастями. Всього-навсього одна вудка, це Brain Phantom 5 метрів. Чого 5 метрів? Такий каратиш, можна сказати. Тому що, друзі, ми сьогодні рибалимо з вами в вейдерсах і зможемо підійти дещо ближче до риби. Ну, ходім. Судячи з вітру, сьогодні не зовсім поплавочна погода, я би так сказав. Але спробуємо. Вітер, червів, можна сказати, нема. Ну що ж, вже на рибальці. Цей рогач буде у нас тримати сумку. Принаймні так мною задумувалось. Сумку наче встаканили, да. Нормально. Тепер доводимо до ладу саму місцину, зробимо вікно, щоб можна було якось на себе рибу протягувати. Загалом отак от все це діло виглядає. Подивіться, як ми облагоустроїли наше віконце. Тут у мене зафіксована сумка зліва від мене. Тут я трошки прорядив рогоз, далі поставив рогачик під вудку. До речі, вудку вже розпаковую, щоб закинутись і подивитись, на якій відстані від нас буде сама оснастка. Таким чином ми зрозуміємо, куди нам треба точечно закормитись. Відразу подивимось глибину. Глибини, я гадаю, тут майже нема. Ні, щось є. У мене стоїть сантиметрів 60. Зараз дамо десь до метра. І поки що, ви знаєте, на водорості не попав. Це дуже гарний знак. О, є дно. Сантиметрів 80 у нас глибина, трохи треба менше робити. І це порядок. Так само, як на фідерній ловлі. Беремо собі орієнтир. От у нас буде ота коряшка якраз напроти нас. Так от вудку будемо класти. Можливо, ще рогозу тут підмостимо. Ну що ж, поки що все йде своєю чергою. Дуже порадував тот факт, що нема водорослей. Тому що я з собою, чесно кажучи, вдома не брав, забув кошку, щоб почистити їх. Ну, норм, там чисто. Давайте замішувати прикормку. Буду замішувати сьогодні в отакій от ємкості. Відразу добавка крилєва олія з додаванням аромату Скопекс, кальмар, зернові. 3 каби – це мікс варене пшоно, дуже крутецька тема, якщо ви на карася або на білу рибу, та і на карпуху також. Зернові всегда must have.
Сама база прикормки у нас сьогодні буде прикормка від Інтеркріль. Це карась халва, саме те, що треба нам під карасика. Дуже класно, до речі, прикормка в цьому сезоні себе показала. Ну, гадаю, цього буде і достатньо. Багато нам не треба, перекармлювати також не варіант рибу, пшоно і олія. Дивіться, що у нас вийшло. Отак от я наліпив таких кульок, і цього цілком достатньо для закорму однієї точки під один поплавок. Навіть трохи прикормки у мене лишилося. Кульки, виходить, в діаметрі десь 3 см. Так можна пристрілятись, хай їх буде більше, зато точніше накидаємо. Десь приблизно 20 кульок викинув на поплавок. Цього з головою достатньо, до обіду взагалі не кормитися, аби тут тільки був карась. Ще буквально пару слів по локації. На цьому залівчику по мирній рибі, по карасю я буду пробувати вперше в цьому сезоні. В минулому сезоні я підлавлював тут непогано карася. Карась, не сказати, що прям крупний, але середнячок такий, ладошка за ладошка попадався якраз під жарьоху. Що буде в цьому році, я взагалі не знаю. Хто слідкує за каналом уважно, той вже зрозумів, що на цій локації минулого разу ми з вами ловили хижака, щучку, юшку варили і так далі. А сьогодні пробуємо ловити дядю карасика. Так, ну що ж, наживляємось. По наживці у нас дохлий чи... А, кстати, у мене ж є пуфи. У мене, друзі, є пінотесто десь від G-Stream анісове. І це нас, до речі, може дуже-дуже сьогодні виручити. Тож поступаємо по наживці, як зазвичай, пінотесто в парі з дохлим черв'яком. У G-Stream самі по собі пуфи дають нормальний такий запах, аромат. А аніс, ну, взагалі, я думаю, буде то, що треба. Наживляємось і пробуємо когось піймати.
Та ще піймайся. Чуть водяну крису не піймав, ви бачили? Це капець. Капець. І ще дощу нам з вами не вистачало. Та да, і хмарки такі. Доволі таки підозрілі. О! А оце то, що нам треба. Оце він. Перший красавець. Ну, ви бачите розмір, як я вам і казав. Нічого такого особенного. Ну, це і заладошечний гарний карасямба. Отак от. Покажу вам, щоб було наглядніше. Да, в півтори ладошки. Не худший варіант. Так, а що ж, нам його десь припаркувати. Треба тут трохи перестановочку зробити. Зараз спробуємо. Ого, там гроза намічається, друзі, оце я попав. Ого! Сюди набираємо води. Можна ще. Отак. І також фіксуємо тут. Карасі у нас як дельфіни, дуже стрибучі, тому прикриваємо кришкою. Ну що ж, друзі, перший карасик є. Взагалом це друга риба, і це не може просто не радувати. Десь хвилин 30-40 пройшло до того, як карась зайшов на закорм і перший клюнув по часу. Так, ще хотів по погоді. Дивіться, ну не дуже дружелюбне небо, і якщо сьогодні нас синоптики в черговий раз підведуть, ну я тоді не знаю. Я просто буду міняти вже сайт і чи на Гісметіо, чи я не знаю, де дивитися погоду. Можливо, ви знаєте нормальні сайти, де можна більш-менш точно подивитись погоду, то напишіть, будь ласка, мені в коментарях. А ми продовжуємо, перезакидаємось, тому що я гадаю, сьогодні з рибалкою по часу у нас може трошки наламатись. Ввиду оцієї от картини, що там от за гілками дерев. Іди сюди. О! Оце наш клієнт.
Цей понарядніше, красавчик. Слухай, ну мені здається, цього сезону тут навіть красивіше карасі клюють. Цей такий упористий прям. А, так взагалі хороший карась. От прям хороший. Такий грамів, мабуть, 350. Гля, який красень. Колір такий більш золотистий. От баканчики, да? Універсальна така тема, дуже зручна штука. У мене ще один є. Це у мене 34 середній, 21 маленький і наче 42 чи скільки там самий великий, але я його ще навіть з упаковки не розпаковував. Ви бачите, чим далі стаю, тим більше у мене черві просто в соплі перетворюються. Глянь, ну взагалі, навіть на гачок не наживити. Я оце так подумав, може сходити на берег і попробувати ножичком копнуть якогось білого черв'я. Давайте спробуємо. Видно, що карась все більше і більше заходить на закормочне п'ятно. Зараз прям час від часу так пузирики підіймаються. Знаєте, один шуганувся, всі остальні теж з місця зриваються і прям, ну, пузириться так закормочне п'ятно само. Видно, що риба стоїть. Ну, я прям не знаю, де їх тут шукати. Чи вони взагалі є тут в лісі, чи нема. Дощ пустився такий жорсткий. Треба мчати камеру никати, бо зараз намокне. Слухай, ну трохи так надибав, де у нас черві тусуються, навіть красні проскакують. Ближче до води тут більше сирості. Можна, в принципі, копнуть. Гля, які красавці. Тільки-тільки з землі викопані. Та ти що, на такого прям відразу повинна бути покльовка. Самий що ні на єсть дикий. Єсть! Ви бачите, свіженького черв'ячка тільки надав. І все. Тим паче ми поки пішли його трохи порили. Ну скільки там? Ще хвилин, мабуть, 15 пройшло.
І якийсь карась <clears throat> ще зібрався на закормі. <clears throat> Ні, так хороший карась. В цьому сезоні однозначно розмір карася тут рулить. Ну, більше, ніж в минулому, це точно. І нормально я так місцинку таку підібрав, знайшов. Комфортно стояти. Води трохи більше, ніж по пояс. Все під рукою. Там рогачик стоїть. Вообще, чисто в кайф. Тим паче з однією вудкою, да, там покльовки, можливо, не такі часті, як на дві, да, але ж концентрація лише на одному поплавку, а це просто кайф для очей. Ой, який красень, гля. Свіженький, красненький бігунець. Я коли його копав трохи, ви бачите, вони дикі якісь ламочки. Тобто ламається він капець. Це його половинка і лишилася. Я його трошки заламав, мабуть, ножичком, коли копав. А ну давай, друже, піймай нам крупного карасямбу. Думаю, що воно таке не відлипає. Оце піявка вже присмокталась до мене. Гля, яка невеличка. Ну, не встигла ще кров попити. Ну все, красава, прям розклювався. <clears throat> Цей, мабуть, самий менший за сьогодні. Але дивіться, такий прям округлої форми. Ну, тоже, если так взять по большому счету, ладошка карась. Поки що в баканчик. І бачите, прикормка у нас сьогодні от максимально, мені здається, правильна. Воно відразу видно, коли в точку саме по прикормці попав, замішав таку, як треба. І по консистенції, по концентрації риба через якийсь час заходить на закорм, і все, вона вже відтуди нікуди не дівається. Ти тянеш, вона там може розбігтися, але через 2, там, 5, 10 максимум хвилин вона знов сходиться, тому що вона вже понюхала, вона попробувала, прикормка отака, і все. І можна її спокійно ловити. Хорош! Ах ти, йо-майо! І переплутав все. Друзі, бачили, який кабанчик був? Мені стоїло тільки шевельнуть снасть, трошки підтягнуть. Відразу, да, я її обозначив, карась підійшов і хапнув її. І, блін, ну і хороший карась був. Прикро, що зійшов, але це рибалка.
Іди сюди. Ну, цей вже хорошо зачепився. Коротше, як сказати вам, покльовки не в льот, але дуже близько до тієї стадії, коли можна буде так назвати. Подивіться на цих красенів. Пам'ятаєте, ми чорних ловили, торфяних. Тут він не чорний, не торфяний в цьому полузалів'я. Це і не озеро, і не протока, а такий полузалів, який пересихає, коли дуже-дуже мало води. Ну, мені здається, такий аборигенний карась, який не виходив в річку дуже давно, тому що по формі можете звернути увагу. Дуже крутий, красивий карасик тут. Кругляк. Ви бачите, червь, звісно, своє діло дуже дає. То лі він вже протухший, да, гнилий якийсь червь. У нього, відповідно, і запах же ж такий. От. То лі свіжачками тільки що капнули. Глянь, і ну, майже в льот покльовки. Майже в льот, друзі. Іди сюди. З вильотом, як дельфін. Тоже такий кругляк, дивіться. Я пам'ятаю, в минулому році, ну, тут було і дофіга дріб'язка. Ну, такий прям менше ладошки карась попадався. Головне не переплутать бакани, щоб туди в снасті не закинуть карася. А в цьому році прям нормальний такий карась, бачите, ладошка більше. Гігантів таких мамонтів нема, ну, їх тут особо і не було. У нас за винятком там, може, попадався такий грам 600. Ну, це таке, у вигляді виключення. А так от, такий от, прям стандартний на жарьоху калібрований карасик. Коротше, добича двох-трьох червів — це зараз якийсь квест. Ну, мабуть, півгодини ходив, я не знаю, скільки там штучок 5 червів я назбирав. Заодно зараз глянемо, як зібралась риба на точці, поки нас не було. Гля, з льоту.
Просто з льоту, друзі, тільки-тільки от закинув. Ну, не пройшло і 30, мабуть, секунд. Такий гарний карась. З вигляду, ну, він взагалі такий, як дніпровський, ви бачите? Хоча це і затока річки Псел. Хорош кабанчик. Іди сюди, отак прям вудлищем тебе піднімемо. Покльовую карасик. Не сказати, звісно, що жор. Таке вже можна було б трохи і докормитись, але, блін, замішувати прикормку не буду, тому що це знов окрема історія, черговий етап, да, повинна ще по часу трошки пройти, поки риба збереться. У мене тут, ну реально, скільки, 3 черв'ячки залишилось, це, мабуть, на одного карасика, враховуючи те, що час від часу ще збиває і дріб'язок. Ой, красавчик! Ти шо, кайф? Друзі, фантомчик, ну такі відчуття дає, коли ловиш отак просто на поплав. 5 метрів брейн фантом, і це просто неймовірні у вас будуть відчуття. Гля, ну хороший такий карасик, прям заковтнув так нормально. Ще й без зажима. Да. Можна його взяти. Нормальна сьогодні рибалочка. Ви тільки уявіть, якби у нас було сьогодні дві вудки, якби у нас було багато черв'я, да, скільки б можна було піймати риби. Ну він зараз і так непогано, скажімо так, клює. На дві вудки це в два рази ми більше шанс на покльовку збільшуємо. Ну, уже б десятки два карасів би було. А два десятки карасів це такого розміру, це більше, ніж піввідерка мого 13-літрового мавра. Ну, тобто легко можна до обіду зробити відро карасів. Так, дивимось, друзі, що тут у нас. А у нас тут, мені здається, повний порядок. Ну, я їх не рахував, але десь десяток плюс-мінус карасів ми піймали, не напрягаючись на одне вудлище. Просто в кайф.
Та ти диви, комарів просто тьма. Брав з собою термосил, але він мені сьогодні не знадобився, тому що на воді, я не знаю, комарів взагалі не було. Як тільки я виходив на берег, щоб червів копнути, просто обліпляло. Ну нема змоги нормально їх навіть пошукати, тих червів, тому що комарів такий рой, ще й червів нема. Друзі, все, я зібрався. Як про мене, рибалка сьогодні на 150% вдалася на одну вудку десяток карасів, таких, ну, непоганих карасів на жереху. Все, я погнав, на зв'язку, тому що комарі з'їдають. Пока.